Сьогодні ми поговоримо про надання медичної або домедичної допомоги самому собі. Що нам для цього потрібно? Перше – це TOURNIQUET. TOURNIQUET повинен знаходитися в доступному місці. Це може бути карман на руці або карман в штанах, або є спеціальні тримачі для турнікетів. Турнікети бувають різних видів, які рекомендую для користування. Це КЕТ американського виробництва. Є такий, це в відкритому стані, такий же. От, є китайські. Китайські не рекомендую, але якщо нічого немає, то можна використовувати китайські. Є ще такі турнікети такого плану, як лента. Тут написана інструкція, як ним користуватися, потрібно розтягнути правильно. От, якщо у вас в аптечці є отакого плану, тут написано, що це TOURNIQUET, але це не TOURNIQUET, і зупинити кровотечу таким виробом неможливо. Використовуйте турнікети відомих виробників. Зараз ми знаходимося в червоній зоні. Червона зона – це зона ефективного ураження вогнем. Якщо вас поранено, вам потрібно перше, що повідомити свою групу про те, що ви поранені. Поранення в руку. Я поранений. Та шукаємо укриття. Дерево – погане укриття. Нам треба знайти щось більш ефективне. Якщо у вас масивна кровотеча, вам потрібно накласти TOURNIQUET. Якщо місце кровотечі не очевидне, його треба накладувати якомога вище на кінцівку. Накладувати можна однією рукою. Шукаємо кінець. Затягуємо максимально сильно та починаємо крутити до зупинки, повної зупинки кровотечі. Фіксуємо та пишемо час. Турнікетом можна зупинити кровотечу із кінцівок і тільки масивну кровотечу. Накладати, покажу зараз спосіб накладання на ногу. Якщо місце кровотечі не очевидне, накладуємо якомога вище, дивимося, щоб в карманах нічого не було.
Біль — це ознака правильності накладання турнікету. Буде боляче. Накладаємо до повної зупинки кровотечі, пишемо час. Після надання собі допомоги треба повернутися до виконання бойового завдання. Найкраща медицина — це вогнева перевага.